Слава Ісусу Христу! Дорогі друзі, вітаю усіх після свята Стрітення. Я давно не виходив у прямий ефір, оскільки був заблокований. Надіюся, що більше таких блокувань не буде, а може буде. Тому користаюсь цієї нагоди, що сьогодні мене розблокували і маю можливість до вас звернутися. Сьогодні я би хотів з вами порушити одну тему, яка є актуальна завжди, але у часи боротьби, в часи, коли наш український народ бореться за свою свободу і незалежність, за свою ідентичність, кладучи на вівтар свободи велику ціну крови своїх синів і дочок, тема, яку хочу порушити, є актуальною. Це є про культ особи та авторитети. Усі ми живемо не як самотні острови, але серед людей. Ті люди, серед яких живемо, є різні. Одні нам подобаються, інші не подобаються. Одних ми слухаємо, інших воліємо оминати. Одні для нас є авторитетами, інших ми обожнюємо тощо. Але всі вони залишаються людьми. Що означає людьми? Це означає, що вони є тими, які мають в собі безсмертну душу, є сотворені на образ і подобу Божу, але з іншої сторони вони, як і всі люди, які б вони не були, який б статус не займали, навіть ті, яких ми за життя ще звемо святими, залишаються людьми грішними, тобто тими, які назнаменовані є гріхом. Е, але це не заважає нам, навіть таких грішних людей, які борються з собою, мати за приклад і не так їхню гріховність наслідувати, але їхню боротьбу за добре, за справедливе. Саме таких людей ми називаємо авторитетами. Авторитети – це не є ідеальні люди, але це є люди, які намагаються щоденно боротися з самими собою за певні істини, чи то на полі національному, чи то церковному, чи то громадському тощо, і готові за ті істини страждати, навіть віддати своє життя. В християнській духовності найвищими ідеалами, авторитетами від самих початків існування церкви були мученики. Це були люди, які ціле своє життя, можливо, жили по-різному, але коли прийшов момент вирішальний, де їм треба було засвідчити віру свою в Христа, вони зробили вибір і навіть віддали своє життя за те, щоб висловити свою приналежність до Христа. Є люди, які не віддали своє життя за Христа, бо не було такої потреби, але вони ціле життя це засвідчували, чи то тим, що наслідували Христа, чи то тим, що свідчили Його супроти інших, будучи переслідуваними, зацькованими тощо, навіть людьми, які, здавалося б, не мали такого робити. Візьміть для прикладу святого Івана від Хреста, який був практично переслідуваний своїми співбратами-монахами, які з заздрості посадили його в в'язницю. І той в в'язниці мав два виходи: або з глузду з'їхати, або шукати в тому Божої руки. І саме там він написав одні з найкращих своїх творів, будучи людиною, яка шукала волі Божої в тому місці, в тій ситуації, де вона знаходиться. Такі люди-авторитети є і в громадському житті, і в політичному. І потрібно, щоб вони були. Чому? Тому що авторитети будують суспільство. Зауважте, коли рухається е, отара овець, завжди перед веде одна. Чому? І всі решта рухаються за нею. Чому? Хто знає вівчарське, вівчарську справу, то е, усвідомить собі, що та вівця знає просто, куди провадити інших, тощо, і всі її слухаються. Якщо не буде в суспільстві авторитетів, то це суспільство є приречене на хаос, а хаосом найкраще керувати. Тому в добу інформаційних технологій, коли хтось хоче руйнувати суспільство, руйнує авторитети. Яким чином? А таким чином, що намагається висвітлити не добрі сторони тих авторитетів, але погані. Наприклад, людина може боротися з якоюсь пристрастю власною тощо, і вона щоденно кається, встає, йде вперед, але хтось її заздрить, оскільки вона в тій боротьбі щось займає якесь становище. І вистачає у Фейсбуці чи в іншій соціальній мережі на таку людину пустити бруд, І, відповідно, нищиться її авторитет. Зараз авторитет зруйнувати дуже е, легко. Е, в добу інформаційних технологій з е, людини, яка, яка справді є е, побожною, чесною, справедливою, можна зробити криміналіста і ідіота. А з, скажімо, людини, яка абсолютно в житті живе безціннісно, можна зробити чуть не святого. І е, це є ота диявольська спокуса, яка нас переслідує ще з раю, коли диявол підходить до людей, в даному випадку Адама і Єви, і намагається навіть Бога показати як того, що заздрить людині. Це говорить до Адама і Єви той, хто є сам заздрісником роду людського, так називають диявола і письменники отці церкви. І цю диявольську справу робили, роблять і, певно, будуть робити до кінця світу всі. Але ми, які на даний час живемо тут і тепер, повинні розуміти, що авторитети – це є люди, і вони не є всьому досконалі. Але ми мусимо в житті мати авторитетів, на яких узоруватися. Авторитети – це є переважно люди з досвідом, це є люди, які самі в житті багато чого пережили і можуть іншим порадити. Але є великою небезпекою, особливо в духовному житті, я зауважив, коли люди з авторитетів роблять собі ідолів. А саме, починають їх бачити немов би таких непохитних, всьому досконалих. Починають їм льстити, про них писати різні чудові речі, захищати. І таким чином вони порушують е, підставовий принцип євангельський: не надійтеся на князів і на синів людських, в них нема спасіння. Це є, очевидно, слова Псалма сто сорок п'ятого, який ми використовуємо у нашій літургії, але також про це Христос неодноразово говорить, звертаючи нам нашу увагу. У чому є небезпечний культ особи? Культ особи є небезпечний в першу чергу для людини, яка її творить. Чому? Тому що якщо собі з якоїсь особи створити культ, а потім побачиш, що та особа не відповідає тим очікуванням, які ти на неї покладав, то е, близьким є розчарування. А розчарування провадить людину до відчаю, занепаду тощо.
І е, людина перестає бути воїном, чи то Христа, чи то воїном свого народу, а перетворюється на такого понівеченого життям, який не знає, куди прямувати. Культ особи є також небезпечний для того, з кого той культ робиться, бо є духівники, є священники, монахи, монахині, єпископи, президенти, головнокомандуючі, командувачі, ректори університетів. Я спеціально перечислюю всіх тих, кому грозить створити, що з них створять культ особи. Це для них небезпечно також, тому що коли вони не зрозуміють, що з них роблять ідолів, то вони можуть попасти у полон слави і потім не сприймати жодної критики, яку, слушної критики, яку, з якою хтось прийде до них. І людина, яка попала у полон слави, з якої зробили культ особи, не дай Боже, якщо займає якесь становище, то чи то в церкві, чи то в монастирі, чи то в війську, чи то в громадському, політичному житті, то така людина стає е, практично диктатором, авторитарною людиною, тому що вона має у своїх руках владу, систему, і, а система, хоча складається з людей, але працює завжди на того, хто її очолює. І, зокрема, коли ми говоримо про причини війни Росії проти України, то згадуємо Путіна, прости Господи, як казав митрополит Тернопільський Семенюк Владика, то можете зауважити, що ця людина є неповноцінна з багатьма комплексами, і я ніколи його в житті не бачив, але з того, що можу читати і обсервувати, виглядає, що він... Його створили. Путіна не тільки створив сам Путін, але Путіна створила Росія. Вона хотіла мати ось такого царя. А цар у певний момент, не будучи е, того достойним, зрозумів, що він є Богом. І от той Бог вирішив вирішувати долі інших народів, людей тощо. Побачте на одному прикладі, до чого може допровадити, коли з людини, людини роблять ідола. А він вірить в це. І він потім себе уявляє майже не сином Божим. Е, тому це є дуже небезпечна річ і для, інш, і для інших сфер людського життя. І нам на це слід зважати. Я зауважив, що на даний час, коли наближається кульмінаційний момент війни, У інформаційному просторі е, є такі дві тенденції, які не можна не зауважити. Перше, це є тими тих, які справді, ну, є авторитетами у боротьбі і на різних фронтах. Інформаційному фронті, фронті, де треба воювати зброєю і свої, своїм життям ризикувати, фронті волонтерському, де є певні тенденції зруйнувати певних авторитетів, а на їх місце поставити тих, які абсолютно з авторитетами нічого не мають спільного. І з іншої сторони, коли мова йде про цю війну, ми ще її не завершили, а дехто вже пробує собі, е, як Брежнєв, е, чіпати медалі вже за заслуги. І ми самі до того спонукаємо, роблячи з певних політиків чи інших ідолів. Не робимо з людей ідолів. Пам'ятаємо, ще раз повторюся той принцип: не надійтеся на князів і на синів людських. Однак за тих, які виконують роль у суспільстві, церкві тощо, треба молитися, щоб Господь їм допоміг. Але треба бути також критичним, тому що, на превеликий жаль, в нашому українському суспільстві люди е, е, характеризуються, більшість людей, не критичним мисленням, а радше емоційним. Ми є люди емоційні. Нам показали гарну картинку, у нас гарні емоції. Нам показали по- по- погану картинку, і у нас погані емоції. Але крім емоцій є також інтелект, є також наша воля. І для того, щоб когось оцінити критично, для того потрібно факти, часу тощо. І якщо існують певні критики, експерти, то це є люди, які займаються питанням чи певною сферою фахово. Не може бути один експерт з усіх питань, бо якщо існує один з експерт з усіх питань, то він є просто-напросто неук, який намагається бути популярним. Отаку тему хотів підняти. Культ особи і авторитети. Може, комусь буде корисне, то слава Богу за все. Божого благословення всім. Провадь, Боже, Україну і дай нам розпізнати мудро, як ми маємо воювати у цей непростий час за честь, за славу, за народ. Слава Ісусу Христу і слава Україні!